Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив» і добірка наступних тем. Рівне, кобіти і Дзідзьо. Откровення хлопців із Каділака. Харизматична борода персонажа на ім'я Дзідзьо увірвалася у наші шоу-бізнесові реалії відносно нещодавно, однак одразу стрімко і яскраво. Забійна музика і веселі тексти, заспівані галицькою говіркою, швидко зробили йому ім'я серед упорядників вечірок та корпоративів. Не так давно слава Дзідзя докотилася і до Рівного.
Пахлаву і в темних окулярах подруг собі шукаєм. Я після пахлави їх інтелектом розірву. О я, о я я, Ялта женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан.
Приємно вражені. Приємно вражені, дуже гарно люди нас приймали. Е, ще ті росіяни програли футбол, ну то під свято виступ Дзідзя. Так що цей, дуже гарно.
Двойне свято було.
Дзідзьо усюди з'являється у супроводі своїх друзяк на ім'я Лесик та Юлік, а також іще одного величезного приятеля із масивними колесами та тонованими вікнами.
Бо я прийшов від звітам, а зараз. Моя маленька.
Здоровий чорний кінь.
Насамперед Дзідзя та його товаришів єднає підкреслений інтерес до представниць слабкої статі. Кожне нове місто вони запам'ятовують насамперед завдяки його прекрасним громадянкам. Наші землячки викликали у колективу рясну зливу компліментів.
Просто всі так на великих підборах ходять. Отако. О, отако. Ти знаєш, і, і, і вже, вже, вже би Юлік тако ззаді пристроївся, вже, вже би брався, знаєш.
Ні, ну чекай, він.
Він
Мені зато було зручно круги оцінювати, якраз було перед очима.
ще вчора бачу, знаєте що, дівчина йде, вона якраз на, назаді, а Юлік вже тако ззаді волосся забирає, тако вже цілує в шию. То він вже буде братися, знаєш, вже готовий. Так що дівчата в Рівному офігенні.
Є слабість, люблю шию.
От кіо, то що надо.
Так вже склалося, що саме відносинам з прекрасною половиною людства присвячена абсолютна більшість творів веселого Бороданя. У його шлягері «Істерика» фраза «Я тебе кохаю» звучить чотирма різними мовами. Прикро, але хеппі-ендом скінчитися цьому коханню все-таки не судилося.
Про мою любов, про мою любов. Ми з Лесиком колись на цей були часи, що ми возили на Польщу сигарети і солярку, і бензину, знаєш. І там одна митничка, але полячка вона була, знаєш. І ми, ми завжди відчували один до, один до одного, та, до рота, та.
Дорота називали, так?
І ми в туалеті на польській стороні завжди цілувалися. Вона хотіла виїжджати в Америку. Бо позор був, знаєш, як вона буде. Митничка цілувалася з Дзідзьом.
Угу. І ще й вагітна стала.
Вона не була вагітна, вона надурила мене. Та ясно, ти що? Юлік на концертах, знаєш, що робить? Б'ється з дівчатами.
Та неправда, після концерту.
Дістає скотіна. Дістає, дістає. Приходить з синяком, зубом вибитом, е, цей. Е, як воно? І б'ється з дівчатами. Каже, не лізь, бо, блін, розумієш, баби зараз є такі, от, як, як столити його одну ногу, то, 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 як, як він тут. О. От вона має тут не, навіть не литку, а, а гомілку, гомілку, то. Такі дівчата зараз є великі.
Внутрішній світ дівчат для музикантів популярної групи важить зовсім не менше за зовнішній. Втім, творів саме про ці дівочі принади у Дзідзя іще не було. Втім, нашій програмі він офіційно пообіцяв виправити це прикре непорозуміння вже невдовзі.
Ну, ми ще напишемо про цей. Ти мала велике серце і, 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 і дві маленькі нирки. І, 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 і півкілограмову печінку, так. Ти хочеш гурта, щоб ми написали, так?
Угу.
Про кишки, про товстий кишечник, дівочий чи пацанячий?
Гламурне єство шоу-бізнесу не вбило у музикантах здорової іронії у світосприйнятті. Вони не помічені у крайніх антигламурних поглядах, однак здаватися гламурними також особливо не прагнуть. Їх ставлення до даної справи залежить виключно від ноги, з якої вони встануть конкретно сьогодні.
Можемо завтра бути антигламурними, а можемо і бути завтра з Парк Авеню вийти в Дольче Кабана. Ми не заморачуємося тим. Тобто ми, ми що хочемо, то робимо. Тобто нині встали, голову не помили і пішли. А зуби почистили содою, питьовою содою. содою. Ну а що?
Батьківщиною Дзідзя, Лесика та Юліка є маленьке містечко Новояворівськ на Львівщині, котре на світанку незалежності вже подарувало Україні талановиті постаті хлопців з групи «Скрябін». Старші колеги на початках підставляли плече молодшим, однак нині ті останні навчилися вирішувати свої проблеми самотужки.
Не маючи нічого, мати все. За гроші накупити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив.
Дивіться, у вас є проблема. А звідки я візьму на то гроші? А от якраз відкиньте то, а думайте про те, що ви хочете. І у вас все вийде. Я обіцяю. Мега популярний хто?
Відео.
Дзідзьо. Хто ж іще і що?
Приведений спосіб цілком дієвий. Це може засвідчити вже той факт, що усе нові сингли наших розбишак зі стабільною потужністю бомбардують ефіри усіх можливих радіостанцій та телеканалів. Не є винятком і наша рідна хітова вежа, яку DZIDZIO надовго окупував ще десь рік тому.
Дивіться «Molodishnyy proryv» на каналі Р Т Б. Гоу-гоу-гоу!